Вітаю! На огляді тестер напруги D L вісімдесят нуль п'ять. Пристрій призначений для вимірювання постійної та змінної напруги в діапазоні дванадцять - двісті п'ятдесят вольтів. Може працювати як з підсвіткою, так і без неї. Виміри робляться доторканням до двох ненажимних кнопок. Для того, щоб підсвічувався екран, а також для того, щоб можна було використовувати підсвітку робочої поверхні, необхідно виняти невеличкий шматок пластику, який розділяє контакт батареї. Пристрій дозволяє вимірювати напругу при контакті, а також визначати, де знаходиться фаза, простим доторканням до провода або на певній відстані від нього. Перевіримо на практиці, як працює пристрій. Спочатку без батарейки. При піднесенні до фази з'являється значок блискавки. Доторкатися потрібно до кнопки, яка ближче знаходиться до екрана. Зараз можна спостерігати визначення фазного провідника при двохсот двадцяти вольтах знизу та при дванадцяти вольтах зверху. Це блок живлення для світлодіодної стрічки. В звичайних умовах певні показники на екрані можна бачити вже з відстані один-два сантиметри, але проводку в стіні цим тестером визначити не вдається. Але чудес від пристрою, який коштує два долари, я думаю, чекати не потрібно. Тепер спробуємо використовувати пристрій із батарейкою. Для цього виймаємо заглушку. Кнопку, яка знаходиться знизу, потрібно натискати в горизонтальному напрямку. Так вмикається підсвічування. Повторне натискання вимикає його. В такому режимі фазний провідник можна визначати підсвіткою, але доторкатися потрібно вже до верхньої кнопки. Тепер виміряємо напругу фазного провідника. Доторкаємося до верхньої кнопки і бачимо велику кількість цифр, аж до двохсот двадцяти включно. При доторканні до нижньої кнопки кількість цифр менша, до ста десяти. На нулі у нас при доторканні до нижньої знак блискавки, при доторканні до верхньої дванадцять вольтів. Проведу ще заміри без батарейки. На фазі при доторканні до нижньої кнопки сто десять, при доторканні до верхньої кнопки двісті двадцять, на нулі при доторканні до нижньої кнопки знак блискавки, при доторканні до верхньої кнопки інформація не відображається. Цікаво себе тестер веде при вимірюванні напруги акумулятора. При доторканні до нижньої кнопки показується знак блискавки, як на плюсі, так і на мінусі. При доторканні до верхньої кнопки світиться як на плюсі, так і на мінусі, не відображаючи ніякої інформації. За таку ціну пристрій, думаю, непоганий і його можна використовувати для вирішення певних завдань.